Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виплати цієї додаткової винагороди за безпосередню участь у бойових діях. <clears throat> От ті 100 тисяч гривень. Дуже часто до нас звертаються військовослужбовці, які приймали безпосередню участь, однак їм відмовляють у виплаті, чи їм максимально затягують ці виплати, і їм приходиться звертатись до суду. От нарешті отримано одно з перших, ну хоча не перше, і не одно з перших, їх вже багато, рішення Верховного суду щодо виплати цієї додаткової винагороди і за безпосередню участь у бойових діях. Ми не говоримо про цю додаткову винагороду 30 тисяч гривень, я про це знімав окреме відео. До речі, відкомандировані повинні отримувати за рахунок тих організацій, куди вони відкомандировані. Це у нас є окрема постанова Кабінету міністрів, це, знаєте, от про Шабуніна вся ця історія була. Ну, з цим розбираємось, там НАБУ не хоче нічого робити. Ну, а зараз повертаємося до цієї ситуації. І так, що стосується виплати. Як зазначено в цій конкретній справі, військова частина зазначала, що нібито підставами для виплати є виключно списки за формою згідно додатку 2 до наказу 164 АГ, які мали бути направлені в військову частину у відрядженні, який перебував безпосередньо цей позивач. Верховний суд зазначив, що ні. Що як і суди першої інстанції, апеляційної інстанції, так і він погодився з цим, що надсилання цих списків є елементом процедури виплати додаткової винагороди, тоді як право позивача на отримання спірних сум підтверджується довідкою від такого-то числа, яка видана на підставі бойового розпорядження Адміністрації Державної прикордонної служби України від такого-то числа з відповідним грифом. І фактично порушення порядку передання документів, що зазначив Верховний суд, рапортів та іншої інформації між військовими частинами щодо безпосередньої участі військовослужбовців у забезпеченні бойових дій по забезпеченню заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії, не свідчить про відсутність у нього права на таку винагороду. За таких обставин фактично суди мотивовано не виходили, що зазначив Верховний суд, з того, що оформлена стосовно позивача довідка військової частини підтверджує його право, те, що він приймав участь в бойових діях, на виплату додаткової винагороди у збільшеному розмірі за вказаний в ній період дій, де він приймав участь у відсічі збройної агресії. І фактично суди погодились з попередніми інстанції щодо доведеності відповідних обставин, за які періоди, які зазначені в довідці від військової частини, особа приймала участь у бойових діях в відповідних областях. І це є підстави і дає йому право на отримання за цей період додаткової винагороди у збільшеному розмірі, оці 100 тисяч гривень. Тому, якщо військова частина починає ці маніпуляції, що не та форма, не те, ну вам головне отримати довідку про безпосередню участь в бойових діях. І це може бути саме підставою для здійснення цих виплат. У разі, якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, відстоюйте свої права, а ми будемо допомагати відстоювати ваші права.
Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Ну і всіх закликаю допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!